Всіх вітаю на каналі crypto crew. Буду давати зараз апдейти по ринку. Ну і розглянемо декілька досить цікавих питань, порівняємо поточну ситуацію на ринку з ситуаціями, які були в двохтисячних, в дві тисячі восьмому, а саме коли Сполучені Штати надували бульбашки. Чи не схожа ситуація і чи не є на горизонті енна криза? Про це все ми сьогодні з вами поговоримо. І почнемо ми, певно, що з того, що згадаємо, що це за такі бульбашки були в двохтисячному році та в дві тисячі восьмому році. В цілому, в мене на YouTube-каналі вже були відеоролики про це, де я більш детально розповідав про це все, але м, зараз я згадаю тільки, знаєте, отак вскользь, для того, щоб не було ніякої тавтології, та і я думаю, що у відкритих джерелах інформації про це все досить багато. Згадати ці, ці всі моменти мені потрібно по контексту чисто для цього відео, для того, щоб порівняти з ситуацією на ринку, яка вимальовується тепер. двохтисячний рік. Що це за криза тоді була? Її називали кризою доткомів. Відбувався такий надув бульбашки ринків, саме надув компаній, які і називали доткомами. Це компанії, які пов'язані з інтернетом, але інтернет двохтисячних ще не набув такого супермас адопшену і як такого використання. В цілому воно було, але насправді досить мало людей мали ще доступ до того самого інтернету, і ось цей такий момент з інновацією, він заставляв людей інвестувати в проекти, які не мають, скажімо так, ще ревеню стрімів, тобто вони не заробляють, і люди перестали оцінювати проекти на фондовому ринку за класичними метриками, тобто в залежності від доходів компанії. Тому в енні компанії, які не мали ще взагалі ніяких доходів, заносили досить багато коштів в перспективу наперед, і це призводило, скажімо, до надуву ось цієї бульбашки, тому що реальних грошей ті компанії не приносили, і зрозуміло, що просто в моменті відбулася величезна переоцінка. Досить небагато компаній змогли пережити весь той бум. Деякі компанії до цих пір не можуть відновитися до значень, до яких вони досягли в двохтисячних роках. Але, до прикладу, та сама Nvidia компанія, як ми можемо побачити, зараз я відкриваю графік, з тих пір одна з дуже небагатьох, хто пережили ту кризу і змогли крепко так відновитися. Тоді компанія впала на фоні всіх подій, як якийсь альткоін, на дев'яносто відсотків, а це компанія на фондовому ринку. Ну і з тих пір ми бачимо, що вона виросла, ну просто в десятки тисяч разів, скоріше всього, я навіть мені поміряти буде дуже важко, але тим не менше. Але таких компаній не так вже багато. Що ж провокувало насправді той надув бульбашки? По-перше, досить хороші економічні метрики, в яких люди жили довге таке десятиліття. І потім, коли в цілому стан економіки починав потрішки погіршуватися, знову ж таки, все пішло на спад і ринок пішов в реальну переоцінку. Цю переоцінку пережили не всі, далеко не всі.
Далі, давайте згадаємо мильну бульбашку, яка була надута на ринку в дві тисячі восьмому році. До речі, ми можемо простежити всі ці події на таких індексах, як ес енд пі п'ятсот, і подивитися. Ось, до прикладу, ес енд пі п'ятсот тоді з двохтисячного по дві тисячі другий впав на п'ятдесят відсотків, скоректувався. Доволі таки е, потужний був злив. Далі давайте подивимось е, NASDAQ. NASDAQ тоді, здається, ще гірше пережив ті всі моменти. Так, це якраз більше там по технологічних компаніях, і дивимося. Падіння було на вісімдесят три відсотки, тобто NASDAQ постраждав більше всього тоді в двохтисячних роках. Ну і далі давайте дійдемо вже до дві тисячі восьмого року, тобто технологічні компанії навіть не змогли нормально відновитися, де-факто половину руху навіть цього не перекрили. Ну і вже тоді криза, знову ж таки, і знову ж таки корекція на п'ятдесят два відсотки. Тобто техн-, техи страждали тоді більше всіх. Якщо подивитися на е, той самий ес енд пі, то з е, кризи двохтисячних ес енд пі встиг відновитися до своїх хаїв вже двохтисячних років. Дивимося, ну і тут знову ж таки було падіння на п'ятдесят сім відсотків. Що спровокувало кризу дві тисячі восьмого року? А спровокував це все ринок нерухомості, який, на мою думку, був штучно надутий. Банально відбулася дерегуляція, масштабна така дерегуляція, яка призвела до того, що банки видавали кредити, банально не перевіряючи, тобто кредитний рейтинг людини. Ну, вважайте, що ці кредити були просто не забезпечені нічим, кожна людина могла прийти і отримати кредит, а банки випускали мусорні облігації, які забезпечували все це діло, це облігації з низьким рейтингом, і це призвело до того, що на ринку нерухомості починала роздуватися бульбашка. Тобто люди отримали легкий доступ до кредитів, набирали кошти, кошти ці були не забезпечені нічим, тобто залогово нічим, і, звісно, якби це все схлопнулось, то людям не було би чим платити по тій самій іпотеці в банки, що і в цілому відбулося. І це спричинило до такого буму на ринку нерухомості. Ринок нерухомості зростав, всі думали, що це буде тривати вічно, але зрозуміло, що нічого не вічно, і як тільки Федрезерв почав піднімати ставку, і як тільки трішки почала призамідлятися економіка, призупинився зростання ринку нерухомості, відбувся крах. Штати після цього відновлювалися три роки. Чому я думаю, що та бульбашка була надута спецом? Ну, все дуже просто. По-перше, досить багато грошей тоді було забрано з ринку. По-друге, геоекономічно, якщо подивитися, то Штати таким чином досить сильно вдарили по Китаю, в якого ринок нерухомості займає практично тридцять відсотків від В В П. І навіть по сьогоднішній день Китай знаходиться ось цій петлі кредитній з ринком нерухомості, але так як в них закрита економіка, то вони там досить багато факторів скривають. Якщо подивитися реальні цифри, то начебто в Китаї навіть в той час В В П зростав. Але якщо подивитися де-факто, що відбувається на ринку нерухомості, непосередньо знаходячись в Китаї, то видно, що там, ну, повний жах. В них там з'явилися і кам'яні джунглі, як їх називають, в яких ніхто не живе, і дуже-дуже-дуже багато цивільних людей постраждали від того, що вони купували, виходить, нерухомість, яка в кінцевому ітозі просто-напросто не була добудована. І Китай до цих пір маринується в цій всій ситуації, а пройшло вже скільки, там, в районі п'ятнадцяти років, це досить багато. Тобто так, геоекономічно Штати через надуви бульбашок б'ють по глобальному ринку, тому що зрозуміло, що Штати також страждають, але Штати досить швидко відновлюються, так як вони є гегемоном, плюс в них під рукою є друкарський станок, ну і не цураються, скажімо так, роздувати е, свій борг, друкувати постійно кошти. Ну, в цьому якби і суть фіатної системи. Але, тим не менше, вони сповільнили розвиток Китаю. Чим же ж ці ситуації з надувами бульбашок схожі на сьогоднішній час в крипті, ну і в ей ай секторі також між цим всім? В крипті ми бачимо максимальну дерегуляцію з приходом Трампа, тобто відмінили з часів Байдена дебанкінг, який це була тіньова боротьба проти криптовалют. Комісія по цінним паперам на чолі з Гері Генслером кошмарили ринок максимально, максимально вжимали гайки, забороняли стейкінг, забороняли все на світі. Всі криптовалюти являлися цінними паперами по визначенню Гері Генслера. Ринок максимально вижимався, максимально е, душився. На сьогоднішній день ці всі моменти вони забираються, і ринок навпаки стимулюється. Прийшов на пост комісії по цінним паперам прокриптовий кандидат, так само в сі еф ті сі також вже прокриптово дивляться в бік крипти. <laughs> Тавтологія виходить. еф ер ес так само ну, дозволяють комерційним банкам більше операцій з криптою. Трамп відкрив ринок пенсійних фондів для крипти. Прийнятий криптовалютний резерв. Якщо подивитися в рамках всього США, то зрозуміло, вони там, цей резерв створений з конфіскованих BTC, але міністр фінансів нам розповідає, доповідає, що вони шукають методи наповнення, значить, цього резерву, не використовуючи податки, податки, які оплачують люди. Якщо подивитися глибше, то на рівні різних штатів приймаються також закони про крипторезерви. На рівні деяких штатів іде заборона на покупку крипти в резерв, на рівні деяких штатів іде дозвіл з конфіскованої крипти робити собі, значить, резерв, але сам факт, тобто йде таке масове впровадження в світ крипти, переплетення з світом традиційних фінансів. Також цей закон про стейблкоїни, який вийшов, він такий досить спірний, там є свої моменти та лазівки, через які насправді може відбутися бум ліквідності на ринку, тому що комерційним банкам дозволять друкувати стейбли, стейблкоїни, і, але вони мають бути забезпечені чим? Державним боргом США. Тобто США вирішує свою велику глобальну проблему з державним боргом, тому що не так давно ми бачили проблеми, які з'явилися на фоні аукціону, який, на якому мав би викуповуватися борг США, але там просто-напросто попиту не було, попри велику пропозицію. Ну і цей закон це все вирішує. Тобто, де-факто банки зможуть скуповувати державний борг США і чеканити стейбли. Але там є нюанс. Нюанс з стейкінгом стейблів. Він не заборонений.
І стейкінг стейблів, він приносить досить великий відсоток. Насправді це шалений відсоток. І я думаю, що тут також ми зможемо побачити роздуття енної бульбашки в секторі стейблів. В цілому видно, що потрібно, щоб ринок крипти, він досить сильно почав зростати для того, щоб ця вся ідея з стейблами і з держборгом, вона реалізувалася, тому що якщо візьмуть просто надвелику кількість стейблів начеканять, то під це все якби потрібно виростити сам ринок і виростити сектор тої самої токенізації і всього іншого. Найбільше, що мене стригерило, це те, що я побачив, як банк, то лі то був Джей Пі Morgan чи Goldman Sachs, точно не пам'ятаю, але вони заікнулись про те, що будуть видавати кредити в заставу біткоїну та ефіру. І тут то починається е, якби ось цей страшний момент, який може призвести до неконтрольованого надуву. Чи буде він в цьому циклі, чи в наступному, я не знаю. Але на сьогоднішній день дерегуляція, вона впливає на те, що банки можуть розпоясатись. От, до прикладу, я приходжу в банк, кладу свої сто відсотків BTC в банк, і по принципу з DeFi мені видають кредит на якийсь відсоток від забезпечення моїм біткоїном або ефіріумом. Давайте будемо на прикладі біткоїна брати. І ось я приходжу в банк, беру кредит, до прикладу, мені дають на вісімдесят відсотків від суми мого забезпечення долар або стейбл. Я беру, йду на ринок і купую знову собі біткоін. І йду, повторюю цю процедуру. Так я нарощую своє спотове плече нічим не забезпеченого активу, тому що де-факто він забезпечений кредитом. Ну і тут вже з'являється така механіка, як спотова ліквідація, момент спотової ліквідації. Так роздувається плече, так роздувається в цілому ринок, не забезпечений е, нічим. Схожа ситуація, насправді, е, яка призвела до, до кризи дві тисячі восьмого року. Будемо дивитися та стежити за цим. Плюс Віталік Бутерін також підсвітив, що саме ця тема може стати реальною причиною великого краху ринку криптовалют. Але знову ж таки, чи встигнуть це зробити, провернути в цьому циклі, чи це вже буде нас чекати в наступному, це питання часу. Вам потрібно знати ці механіки. Саме тому за цим всім потрібно дуже, дуже уважно стежити. Наступний момент – це такі компанії, як MicroStrategy або компанії, які приймають біткоін-стандарт. Тут також можна сказати, що вони за допомогою кредитного плеча збільшують свою позицію в спотових активах, таких як біткоін. А MicroStrategy випускають, значить, облігації на свою компанію, їх викуповують, на ці гроші вони залучають BTC, тобто де-факто беруть його в кредит. Там також є своя ціна ліквідації спотова, хоч вона досить низько знаходиться по нинішніх метриках, але тим не менше. Тим не менше, це може призвести в майбутньому до досить великого каскаду. Криптовалюта взагалі може виступати в ролі фінансової зброї, досить потужної зброї, яка може викачувати цілі ринки. Ми вже побачили навіть на прикладі України, що відбувається, коли замикають банківську систему під час введення військового стану і закривають просто кошти всередині країни і вивід валюти. Що відбувається? Правильно, вся валюта, яка знаходилася в руках людей, вона перетікала в стейблкоїни. Стейблкоїни забезпечені чим? Державним боргом США. Відбувався досить великий витік тієї валюти. Штати таким чином отримували те, що їм потрібно було. Уявимо сценарій Третьої світової війни, а я думаю, ви дивитеся за новинами і маєте розуміти, що там відбувається. Якщо хочете більше розуміти в тому, що відбувається, підписуйтесь на мій інстаграм, там я саме про геополітику та геоекономіку розповідаю. Більше все підсвічую, то наступний на черзі викачки – це ринок Європи. Якщо там повториться просто наша ситуація, то таким чином, знову ж таки, Штати виграють від цього всього і викачають ліквідність з ринку. Так само, якщо подивитися на ринок Китаю. Ринок Китаю до е, введення всіх заборон займав дев'яносто відсотків торгів повністю всіх на btc. Це був дві тисячі сімнадцятий рік, якщо я не помиляюсь. Потім, зрозуміло, там вводилися заборони на крипту, заборону на майнінг, але не, не заборону на виготовлення майнінгових потужностей. Це призвело до того, що ринок пішов в тінь. Викорінити ринок криптовалют його неможливо, проконтролювати його повністю також неможливо. Є ві пі ен різні, є о ті сі ринки, тобто закриті ринки, де контролю як такого немає, є DeFi, за допомогою якого також люди мають доступ до ринку криптовалют, є інші юрисдикції, через які люди в Китаї це все можуть робити. Так, я певен, що обіг крипти в Китаї він зменшився, але він все одно на досить великих та значних масштабах знаходиться. Виходячи з цього всього, я дивлюсь, що Сполучені Штати Америки, вони приймають крипту на найвищих рівнях. Тут випливає така думка, що дійсно ринок крипти – це повністю придуманий тими самими штатами ринок і повністю контролюється ними. Інакше б вони так глибоко не запускали його в свою систему і не робили б ні резервів, нічого. Не робили б з штатів криптостолицю. Я просто розумію, що таким самим чином, з тією циклічністю ринку, з надувами ринку, здувами ринку, вони контролюють обіг коштів, а також вилучають кошти з країн, які найбільше користуються тією криптою. Тому що всі ми знаємо, що ведмежий ринок – це дуже страшна штука. В альтів дна немає, люди викупають це все діло, люди просаджуються, люди залишаються без грошей. Тут виживає тільки невеликий відсоток людей, який розуміє всі ці процеси, які відбуваються. Саме тому я і озвучував, що криптовалюта може бути тією самою зброєю. Зрозуміло, що Штати так само можуть вдарити і по собі, по своїй економіці, але тим не менше, знову ж таки, дивлячись на сценарій дві тисячі восьмого року, інші країни будуть після того якогось масового надуву, масової ейфорії оправлятися набагато довше та набагато важче. Вирішив, що не буду підсвічувати зовсім всі нюанси, які хотів підсвічувати, тому що мені Після того, як я записав декілька сторіс про свої думки, чому, значить, криптовалюта може використовуватися як геоекономічна зброя, мені почали зносити сторінку і мало її не знесли. Зносили сторіси, в мене від, відлітав Директ, і мені прийшлось закрити просто-напросто свою сторінку і не говорити про це все. Але я думаю, що те, що я підсвітив вам зараз на сьогоднішній день і на тепер, вас має наштовхнути на енні думки, і ви зможете провести той діор та research. Навіть попри, це я вже говорив за Китай, попри всі моменти з Китаєм, на сьогоднішній день тридцять відсотків всього обігу тезеру, абсолютно всього, приходиться на регіон Китая, при тому, що там це все якби діло заборонено, а до сімдесяти відсотків обігу всіх криптовалют знаходяться саме в розрізі Азії, але ніяк не Європи або інших ринків. Тобто таким чином Штати, вони просто здоюють ринки, здоюють ринки, і цикл в чотири роки він також не просто так створений. За чотири роки вирощується нове покоління, з якого можна буде знову ж таки витягнути ліквідність. Ринок крипти, він в себе впітує надлишкову ліквідність, тому що фіатна система має свій із'ян, постійно друкуються кошти, постійно збільшується вал фіату, і надлишкові кошти, вони паркуються на різних ринках. Тобто на фондовому ринку, на криптовалютному ринку, в криптовалютний ринок більше доступу, більше доступності, більше маніпулятивності там знаходиться, тому туди стікається чимало коштів з рітейлів. На фондовому ринку де-факто якби історія така сама. Ну а тепер давайте перейдемо до графіків активів. Взагалі трішки згадаємо, про що я говорив в минулому відеоролику. В минулому відеоролику я говорив, що очікую свій нормальний сценарій по btc. Це прихід біткоїна в діапазон двадцять тисяч доларів, тридцять тисяч доларів, що в цілому і відбулося. Тобто біткоін сюди прийшов. Далі я говорив, ось в цьому моменті я говорив, що ротація буде вже зовсім скоро з біткоїна в альткоїни, що і відбулося. На сьогоднішній день ми бачимо, що добрий такий був злив в біткоін-домінації на десять з лишнім відсотків, що насправді не так вже й багато, але більшість цього всього зливу прийшлось саме на ефіріум. Тобто ефіріум нормально заперформив. Нарешті настав його час, про це я також розповідав, що хоронити його не потрібно, він ще себе покаже. Тут я, до речі, повідмічав також зони по сценаріях. Це мій нормальний сценарій по ефіріуму, точніше, це навіть такий песимістичний сценарій, ось це оптимістичний сценарій, точніше, нормальний сценарій до восьми тисяч доларів, а ось це вже такий, знаєте, оптимістичний, як то кажуть, це вже до десяти тисяч доларів. І, як бачите, ефіріум також росте досить такими швидкими сходинками. Ну, давайте повернемося до btc. Що взагалі по ньому видно? Ну, по-перше, так, він прийшов в зону двадцяти з лишнім тисяч доларів, на самому хаю це було там двадцять чотири тисячі доларів.
Мені ось ця формація, чесно кажучи, це більш так з спекулятивної точки зору, вона мені не сильно подобається. І якщо подивитися на карту ліквідації, дивимося B T C за тридцять днів, то видно дійсно, що, як я розповідав в закритій спільноті, ми маємо боковик з невеличким розпилом, шаг вліво, шаг вправо, налипають шорти, лонги. На сьогоднішній день ми бачимо, що було б цікаво B T C прийти в діапазон як мінімум середньостроково, короткостроково в десять, точніше сто десять тисяч доларів. В цілому він туди і цілиться, є таке відчуття. Якби на фоні цього всього зверху також буде налипати ліквідність. Я думаю, якщо ми сходимо на сто десять, особливо якщо це приправлять якимись новинами, то зверху налипне досить багато шортів, які будуть виступати гарним таким паливом в B T C. Наративи досить швидко міняються зараз на ринку насправді, і натовп дуже різко реагує на ті чи інші новини. Ну, коротше, будемо дивитися. Короткостроково я бачу, що потрібен спад, а там уже побачив. Насправді мене B T C вже не так е, цікавить, як е, альти, тому що B T C вже дійшов до мого нормального сценарію. І тут я ж, бачите, відмітив такий оптимістичний сценарій, супероптимістичний сценарій. Ну, глянемо, як воно буде. Зростання він продовжує через ріст, ну, звичайний такий паттерн: ріст, проторговка, ріст, проторговка, ріст, проторговка. Ну, таким чином набирається паливо просто перед кожною наступною сходинкою для зростання. Ну і зрозуміло, що біткоін торгується до цих пір в гарній такій премії. Середня собівартість майнінгу до цих пір в районі дев'яноста тисяч доларів, тобто він не такий цікавий в премії. Цікаво його купувати в дисконті, коли він е, торгується нижче собівартості майнінгу. Далі давайте перейдемо до ефіріуму. Він, до речі, як я писав також в спільноті, торгується по тому самому паттерну. Зростання, наторговка, налипають шорти, далі знову зростання, наторговка, зростання, наторговка. Я думаю, що він так буде йти далі. І що найцікавіше, що, зрозуміло, йде ефіріум сезон, а далі, я думаю, що буде йти і переливання в інші сектори. Скоріше всього, сектор ефіріуму також, також себе покаже дуже добре. Згадуючи на практиці, це я говорю про ел два або такі там проекти, як там ел ді о і інші. Вони також себе покажуть. Де-факто вони ще себе не показали, тобто, ну, там невеличкі якісь муви були, але я думаю, що сам бум розпочнеться, коли ефіріум поб'є свій А Т Х. І, до речі, це досить нормальна історія, коли актив наторговується перед А Т Х. Якби він не наторговувався і просто прошив, для мене б це було, знаєте, більш е, лячно. І якщо подивитися, знову ж таки, на карту ліквідації, то тут схожа дуже історія, як з B T C. Тобто е, знизу в нас в районі восьми мільярдів доларів із того, що ми бачимо, і зверху так само. Тобто йде паритет. Я думаю, що потрібен ще підвинос на ефіріумі, і дуже класно було б, якби він дійшов там до зони три тисячі вісімсот, три тисячі вісімсот доларів, це знову ж таки середньо-короткостроково. Ну і зрозуміло, зверху також буде налипати досить багато шортових позицій. Я бачу, що досить багато людей проводить профіт-тейкінг перед А Т Х. Ті, хто навіть купували ефіріум трішки нижче, вони спродають його просто перед А Т Х.
Я, якщо чесно, не зовсім розумію логіку таких людей, але вже історія покаже, історія розсудить, хто був правий, хто був неправий. Як по мені, то глобально це не є правильним перед А Т Х на ефіріумі робити продажі, тому що, як показує історія, то після А Т Х, після його пробиття, тут бачите, тут також була наторговка, ми досить важко проходили А Т Х, пройшли і навіть повернулися, і тільки після того пішло параболічне зростання. Ось коли до моменту параболічного зростання залишається досить мало гравців на ринку, ті, хто заробили, проводять профітейкінг, ті, хто тримали ще з попереднього циклу, також просто виходять з активу на свої Т В Х. Це все якби збавлює пил, коли їх стає чим поменше і залишаються ті long-term холдери, які готові тримати, відбувається наступна фаза зростання. Як ми бачимо, новинний фон в ефіріума також досить сильний, вже почали з'являтися компанії, які приймають ефіріум стандарт. Взагалі ефіріум також в центрі уваги закона про стейбли, тому що більшість стейблів на ефіріумі буде випускатися і випускається. І це, скажімо так, та інфраструктура, яка будувалася, певно, що під, під ці всі запити. Ну і, звісно ж, нелогічно виходити з самого ефіріума, коли ось такий новинний фонд, що мають також прийняти офіційно стейкінг на ефіріум. Плюс, як ми всі знаємо, вже восени будуть приймати І Ті Еф на альти, що також буде досить таким великим тригером на перетікання капіталу з BTC того самого по інших секторах. Ну, я думаю, що в той момент ефіріум вже, можливо, відстріляється, або він відстріляється і зайде в фазу ейфорії, коли приймуть стейкінг на ефіріум. Але фінансові інститути ще з весни цього року вже почали проводити аля тести. Ну, яка їм різниця? Люди, рітейли, компанії або е, там банки, інвестиційні фонди купують в емітента І Ті Еф цінний папір, тобто сам там І Ті Пі на Ethereum, емітент закуповує Ethereum собі на баланс, чому їм не стейкати його для того, щоб отримувати ще реворди зверху постійно за стейкінг? Це взагалі ідеальний інструмент для того, щоб це все робити. Тому тут я також налаштований bullish. Ну і найголовніше, те, про що я говорив, я вам рекомендую подивитися два мої попередні подкасти, які я записав з Дредо, і вони пов'язані саме з тим, що потрібно робити на фазі ейфорії, як потрібно себе вести, як зберегти той капітал і як вийти з ринку переможцем, а не просто, знаєте, як то кажуть, розісрати все те, що заробив, на цьому ж ринку залишити і залишитись ні з чим, заходити в фазу повноцінного ведмежого циклу ринку. В будь-якому випадку ведмежий цикл ринку він буде, і знову ж таки він буде затяжним. Це ця фаза, яка вибиває повне бажання людей знаходитись на цьому ринку, знову ж буде втрачатися інтерес до ринку крипти. А зараз перед ейфорією я бачу, що просто всі шлюзи відкривають цю інфраструктуру для того, щоб рітейл масово почав заходити в крипту. Її готують, підготовлюють, закони приймають, тому Сумнівів в мене, що ейфорія буде, ну, їх немає, цих сумнівів. Та й в цілому всю дорогу ще з дві тисячі двадцять другого року я розповідаю, що буде та ейфорія. Ейфорія створена для того, щоб витягнути ось ту надлишкову ліквідність людей. Нормальне здорове перетікання, значить, грошей в системі. Багаті стають ще багатшими, а бідні, як були бідними, такі залишаються бідними або стають ще біднішими. Ну, зрозуміло, що будуть ті люди, які випадково зароблять, таких буде небагато, але вони будуть досить класним інструментом для маркетингу в наступних циклах. Корекції на ринках на булрані до тридцяти відсотків – це також нормальна історія. Як показувала практика минулого циклу, то й корекція в п'ятдесят відсотків – це є норма. Але якщо розцінювати ось цю всю історію як е, велику акумуляцію з маніпуляцією винесом і ось ця дистрибуція, ми знаходимося вже десь в кінці циклу, в кінці розподілення. І я, чесно кажучи, не певен, тому що до кінця циклу залишилось так багато часу. Восени він має закінчитись. Якщо, знову ж таки, не буде ніяких там вертолітних грошей запулено в ринок, то циклічність змінена не буде. І приблизно там п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят днів до завершення циклу після халвінгу має проходити. Знову ж таки, там багато хто говорить, що циклічність уже вона порушена, але я, чесно кажучи, не бачу тих факторів. Можливо, я сліпий, щось не добачаю, але по мені циклічність не порушена. Беремо халвінг попередній, дивимося хай, це п'ятсот п'ятдесят днів. Перед попередній я вже дивитися не буду, я вже проглядував раніше в відеороликах. Дивимося п'ятсот п'ятдесят днів. Ну, це якраз завершення цього року. Чи дійдемо ми до кінечної фази ейфорії? Я думаю, що скоріше всього це буде шпіль і буде завершення, а не буде знову ж вибудовуватися ось ця така велика, надмірна, <laughs> оце намалював, <laughs> велика надмірна подвійна вершина. Думаю, що все ж таки все завершиться дуже швидко. Якщо так подивитися на альтсезон минулого циклу, то більшість альти за три місяці відстрілялася в стратосферу і далі вже починалась ведмежа фаза ринку. Я думаю, що за три місяці так можна моцно розігнати маркетинг криптовалютного ринку, щоб зібрати повністю слівки з ринку, зібрати гроші з людей, ну і логічно завершити цей цикл. Якщо ви хочете заходити в крипту надовго, то вам потрібно, скажімо так, по-перше, дізнатися, як цей ринок працює, передивитись всі мої відеоролики за останні там, да-да, навіть за рік, і перечитайте ТГ-канал теж за рік, то ви вже будете розуміти, як то все працює, як воно влаштовано. Якщо ви хочете більш собі спокійно інвестувати long-term, то беріть біткоін-стратегію, інвестуйте в нього просто, коли він вартує дешевше, ніж собівартість майнінгу, плюс зважаючи на циклічність, і буде у вас long-term все в шоколаді. А ловити ось ці life change, ну це все, я вважаю, для лудоманів, для тих, хто з більшою ймовірністю, ймовірністю просто залишить свої гроші в ринку, а не буде створювати свій довгостроковий капітал. Глобальний мій прогноз по btc, по альті, по ефіріуму, він не є змінним. Всі апдейти я пишу швидше всього в Telegram. І Я хочу подивитися просто, як відгукнеться такий відеоматеріал вам. Якщо буде відгукуватися, то я буду частіше записувати саме такі відеоролики і більше розжовувати ті теми, які я підняв на сьогодні. Якщо у вас будуть з'являтися питання по тому всьому, що я розповів, пишіть їх під цим відеороликом, і я, звісно, буду відповідати на них в наступних відео. Тобто це таке собі тестове відео, <laughs> яким я хочу подивитися, чи така інформація відгукується моїй аудиторії. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, дзвіночки, пишіть коменти, просувайте, допомагайте просувати україномовний контент і всім успіхів!